Далі в нас, от, наприклад, у галузі культури є надбавки. Надбавки – це якщо дозволяє фонд заробітної плати. Є премії, от, так само за хороші показники в роботі. Тому говорити, що вже зовсім така низька заробітна плата, ні. Ну, напевно, тільки єдине, що зразу не варто, я вже повторююсь, очікувати, що все і відразу, а все це відбувається поступово. Але той, хто почне працювати в культурі, він настільки запалиться, от в нього появиться натхнення, оскільки це досить така цікава, корисна, пізнавальна робота. І я думаю, що якщо не буде якихось інших міркувань, якщо ніхто не спокусить десь на досить високі, будемо казати, заробітки, то багато людей працюють і до глибокої старості в культурі, оскільки це дійсно, ще раз повторюю, що це досить цікава робота. Ти пізнаєш себе, ти можеш реалізувати себе, от, ти, ти можеш самовдосконалюватись, плюс до того ти постійно отримуєш оте натхнення, отой позитив, ті позитивні емоції, які от так як на, на сьогодні, ну, вкрай треба кожному із нас. Оскільки оці, будемо казати, виклики війни, вони десь людей, будемо казати, загнали трошки в такий кут, у темні кольори світу, і сьогодні от важко інколи самостійно справитися з цим усім. А ось коли ми проводимо якийсь благодійний захід, а культура досить часто проводить ці благодійні от заходи, навіть і концерти на сьогодні, а чому б і ні. Тому ти йдеш уже звідси окрилений, і ти з цим настроєм приносиш, е, будемо казати, ту енергію і той позитив у свою сім'ю. І в якійсь мірі ми ось так поступово, я не скажу, що повністю зцілюємося, але ми десь стабілізуємося у своїх позитивних емоціях. Тому ті, що навчаються, от колегам своїм передайте, треба працювати, треба працювати, тобто навчатися, от, пізнавати оте все, що можна пізнати у цих студентських аудиторіях, з тим, щоб потім прийти повноцінно, працювати, отримувати натхнення, ну і надіятися на все найкраще.